Терміново фінальний акорд. Остаточна угода готова. Буданов і Трамп потиснули руки. Путін отримав болючого копняка. Процес перемовин різко рушив уперед. Вперше Україна, США і Росія зустрічаються, аби ухвалити рішення про мир. Доля Донбасу визначена, ставки зросли. Ці слова Зеленського змусили Європу діяти. Шок. Захід пішов у лобову проти Р Ф. Оголошене рішення змусило тремтіти усіх у кабінетах Кремля. Зе Ес У перенесли війну на територію Росії. Це треба бачити. Чіткі удари дронів добивають противника. Ен Пе Зе і ТЕЦ догорають у прямому ефірі. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Термінову угоду про завершення війни підписують. Це сталося. Президент США Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський підтвердив готовність укласти мирну угоду. Ба більше, ключові параметри договору уже узгоджені.
Він сказав, що хотів би укласти угоду. Власне, тут особливо нічого додати. Усі параметри відомі. Це не так, ніби ми обговорюємо щось нове. Ці питання обговорюють уже від шести до семи місяців. Він приїхав і заявив, що хоче домовитися.
Трамп підкреслив, що його зустріч із Зеленським у Давосі пройшла вдало, водночас зазначивши, що попередні позитивні переговори не завжди мали практичні наслідки. А Путіну він передав доволі ультимативне привітання.
Зустріч із Зеленським пройшла добре. Головне – послання для Путіна. Війні має бути покладено край.
Вихід на фінішну пряму підтвердив і український президент. І це ще не все. Він заявив, що документи про завершення війни майже готові, але для цього має бути готова і Росія. І анонсував справжній шок. Вперше в Еміратах відбудеться тристороння зустріч – Україна, США та Росія. Українська делегація вже вирушила до Об'єднаних Арабських Еміратів у складі Буданов, Умєров, Кислиця, Арахамія та Гнатов. І перед цим Буданов у Давосі потиснув руку Трампу. Історичне фото, яке вже підірвало мережу. І тут сенсація. Договір про гарантії безпеки також готовий до підписання. Зеленський оголосив, тепер чекає від Трампа лише дати та місця зустрічі. Зустріч в Еміратах виглядає надзвичайно перспективною. Президент уже привідкрив частину карт і заявив, що на цих переговорах сторони зможуть показати один одному варіанти щодо території на Сході. За його словами, в Абу-Дабі обговорюватиметься ключове питання – ситуація на Донбасі. Судячи з того, що зустріч уже призначена і триватиме два дні, у переговорах і розробці мирного плану спостерігається серйозний прогрес. Найближчі дні обіцяють бути надзвичайно важливими і надзвичайно цікавими. І, судячи з усього, Трамп вирішив передати ультиматум Путіну не просто словами. Спецпосланець президента США Віткофф та зять Трампа Кушнер відразу після зустрічі в Давосі вирушили до Москви. Як заявили у Кремлі, їхня зустріч із Путіним тривала понад три з половиною години.
І ось дуже красномовна відповідь Трампу про те, хто насправді не хоче миру. Москва на зустрічі знову заявила, що без вирішення територіального питання на завершення конфлікту сподіватися не варто. І Росія, мовляв, продовжить досягати поставлених цілей у ході так званої С В О. Сенсація: світ аплодує стоячи. Володимир Зеленський притиснув Європу. Різкі заяви очільника України розібрали на цитати. Звідусіль лунає одне: президент утер носа всьому Заходу. Ви маєте це почути.
Європа має вигляд розгубленої, намагаючись переконати президента С Ш А змінитися, але він не зміниться. Президент Трамп любить себе тим, ким він є, і він каже, що любить Європу, але він не слухатиме таку Європу.
Ба більше, Зеленський звинуватив Європу у тому, що вона не зупиняє танкери Р Ф.
Навколо Гренландії зараз ходять російські кораблі, але європейці не можуть нічого зробити, а ми зможемо.
Дісталося союзницям за зацікавленість у тому, щоб не образити одне одного. Глава України принагідно згадав прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, що повсякчас відверто демонструє проросійські наративи. І не обійшлося без нарікань Зеленського на недолугі рішення, як, наприклад, надсилання тридцяти військових до Гренландії. І це лише частина того, що накипіло.
Якщо Україна буде з Європою, об Європу ніхто не витиратиме ноги.
Відтак, під час виступу в Давосі український політик дорікнув європейським партнерам у відсутності прогресу зі створення спецтрибуналу. Він наголосив, що досі немає навіть приміщення для трибуналу, мовляв, бракувало часу чи політичної волі. Аж тут сенсація: партнери нарешті прокинулися. Очільниця дипломатії Є С Кая Каллас миттю повідомила, що обговорила питання виділення коштів із генеральним секретарем Ради Європи Аленом Берсе, а також підписала відповідну угоду про фінансування.
Сьогодні Є С виділив перші десять мільйонів євро на новий спеціальний трибунал для притягнення до відповідальності керівництва Росії за роль у війні Москви проти України. Російське керівництво є відповідальним за цю війну і має бути притягнене до відповідальності. Не може бути безкарності.
Цю новину неможливо пропустити. У Росії полум'ям помсти після візиту добрих дронів палає нафтобаза у Пензі. Десятки ем че есників і техніки гасять її з четвертої ранку. Двіжуха таки почалася. Влада регіону, хоч і зціпивши зуби, але атаку на нафтову жилу Р Ф підтвердила. Місцеві жителі уточнюють, що за попередніми даними удар був завданий по нафтобазі компанії «Пенза Нафтопродукт».
Да ну.
Охренеть. Оно до сих пор горит. Прям сильно.
Ба більше, не вистояла перед шквалом вогняних привітів і ТЕЦ у Пензі. Емоційні відео вже в мережі.
Не, мы вышли, короче, посмотреть. У нас прям пожарка около дома. Тут две-три пожарки уже стоит.
А, вон еще одна стоит.
Смотри, вот башня, и вот около нее прям дым.
Ну, это вообще...
И вон там подальше тоже.
Э, вот это вот что перед нами?
Чё?
Вот это что? Это же ничего, это, это строительство.
А я откуда знаю, чё?
Втім, це ще не все. У Воронезькій області теж мегаприліт. Офіційний Воронеж підтверджує удари в загальних рисах. Естафету перейняло ще одне місто.
Після фіксації Б П Л А в трьох районах міста почались відключення електроенергії. Даних про ураження не надходило, проте цікаве співпадіння.
Міноборони Р Ф відзвітувало, що російська П П О перехопила та знищила дванадцять українських безпілотників у різних областях. Тож чекаємо на офіційні дані від Генштабу Зе Ес У. Терміново на півдні України на фронті почалося шокуюче. Армійці Путіна ліквідовують свої ж сили. Дружній вогонь у всій красі. Зе Ес У підливають олії у вогонь і запускають смертоносну машину. Це треба бачити. Росіяни знову лізуть у трубу на Куп'янщині, однак залишаються у ній назавжди. Передова закипає, Донбас вибухає, Зе Ес У вгатили по складу із боєприпасами. Детонація на всю. Ви маєте побачити ці епічні кадри.
У росіян хаос на фронті, а дружній вогонь стає нормою. Про це розповіли в угрупуванні військ Харків. Зазначається, що в зоні їхньої відповідальності окупанти зі складу вісімдесят другого мотострілецького полку шістдесят дев'ятої дивізії часто потрапляють під дружній вогонь.
Під час одночасного висування бійців першого і третього батальйонів на одну і ту ж позицію зафіксовано двох трьохсотих. Один мотострілковий батальйон противника знаходиться під постійними ударами артилерії та Б П Л А. Штурмові групи дезорієнтовані, путають маршрути, кидають поранених і відкривають вогонь по власним дронам.
При цьому нова тактика Р Ф, покликана скоротити кількість своїх втрат, схоже, обернулася для росіян зворотнім результатом, розповідають в українському командуванні. Так, висуваючись у штурми малими групами, окупанти фактично позбавлені можливості евакуювати поранених, адже для цього необхідно кілька людей. Тобто вся команда має повернутися назад, чого російське командування не дозволяє. В результаті трьохсотих просто кидають на полі бою.
Удары Украины стали более болезненными. Опять-таки это удары и по логистике, тут все можно связывать, все элементы одной э, цепи. Так вот, собственно, раненых стало меньше, потому что нарушена логистика эвакуации, например, в том числе, или, э, скажем так, подпитка э, тех эвакуационных логистических путей и тех же самых э, соответствующих структур российских, которые отвечают там, в том числе за раненых и так далее и тому подобное.
Найбільше таких випадків останнім часом фіксується на південному напрямку. Саме там Р Ф сьогодні намагається отримати максимальний результат, але як наслідок зазнає максимальних втрат.
Донбасс только в миниатюре. Э, Точно так же вдоль трассы Донецк-Запорожье они намога- пытаются двигаться нашими тылами, заходя в фланги, в тыл, одновременно пытаясь обойти Ореховское направление с юго-запада, пробившись через нашу линию обороны. Таким образом, если им удастся этот замысел, они всю нашу южную группировку сил отхватывают, охватывают и э, получают преимущество. Но вот упорное сопротивление того же Гуляйполя ставит эти замыслы под...
Не просто нашим бійцям і на головному напрямі нашого успіху – Куп'янському. Незважаючи на те, що росіян практично вибили із міста, вони все ще намагаються просочуватися до населеного пункту перевіреними маршрутами, кажуть аналітики.
По данным украинских военных, русские восстановили доступ к трубе после украинской операции по подрыву ее подводной секции и продолжают использовать ее для регулярной переброски солдат. В свою очередь, украинцы пристально мониторят все возможные выходы при помощи дронов и принимаются уничтожать россиян, как только те показываются снаружи. В результате в местах выходов наблюдаются значительные скопления трупов солдат вооруженных сил Российской Федерации.
Проте тактика завалювати поле бою трупами Україні не близька. І Зе Ес У частково розкривають, як їм вдається зберегти свій особовий склад. Так, напередодні бійці третього армійського корпусу розповіли про унікальну операцію, коли один наземний дрон більше місяця сам тримав позиції, які в іншому випадку довелося б обороняти одразу шести бійцям.
Машина вела огонь практически непрерывно при появлении российских военных и защищала таким образом украинских солдат, которые находились позади этой машины. Беспилотник требовал технического обслуживания и пополнения боеприпасов каждые два дня, а экипаж укрывался в четырех километрах от линии фронта и каждый раз на короткое время покидал свои позиции, чтобы провести обслуживающие работы с дроном в течение примерно четырех часов. То есть да, определенный риск был, конечно, но он значительно ниже, потому что э, так четыре часа в два дня, а так приходилось бы круглыми сутками на протяжении вот всех этих шести недель находиться на позиции.
При цьому, відбиваючи штурми на фронті, не забувають Зе Ес У і про російські тили. Так, минулої доби хвиля вибухів прокотилася як тимчасово окупованими територіями, так і Росією. Зокрема, знищено склади з Б П Л А на Луганщині, а також черговий Ен Пе Зе за поребріком.
Последствия очевидны. Военные, здесь все понятно.
Удар по складу Б П Л А и тем же резервуарам – это снижение возможности российской армии как проводить разведку, так и маневр в ближайшие дни. Ну и, конечно, наносить соответствующие удары.
При цьому на Донеччині рознести вдалося ще й склад з боєприпасами.
В оккупированном Дебальцево Донецкой области пожар. Украинские паблики писали о прилете по складу боеприпасов, сообщала Астра. Так, украинский канал Супернова поделился видео, на которых слышны характерные звуки детонации боекомплекта.
Тим часом у нашому Міноборони назрівають грандіозні зміни. Так, новий міністр Михайло Федоров заявив, що в лавах Зе Ес У створюються підрозділи, які полюватимуть саме на операторів дронів Ер Еф, а також проводиться підготовка дроново-штурмових підрозділів.
Я так понимаю, имеются в виду штурмовики, которые действуют при непосредственном сопровождении и поддержке дронов. Мы такие действия видели не раз, и они выглядят очень эффективно, потому что дроны практически сразу поражают любое укрытие, где засели обороняющиеся. Кроме того, Федоров сообщил, что одна из стратегических целей Украины в войне – это убивать пятьдесят тысяч российских солдат в месяц. В прошлом месяце убили тридцать пять тысяч. Все эти потери верифицированы на видео. Если достигнем показателя в пятьдесят тысяч, посмотрим, что будет с врагом.
Екстрено Лондон знову робить хід, який чують далеко за межами Британських островів. Велика Британія оголосила про додаткові двадцять мільйонів фунтів на захист і відновлення енергетичної інфраструктури України. І це в той момент, коли Росія посилює удари по світлу, теплу і життю мирних людей. Чіткий сигнал для України. Яким буде наступний крок союзниці? Перші деталі в матеріалі далі.
Британія шістнадцятого січня оголосила про надання додаткової допомоги у розмірі двадцяти мільйонів фунтів стерлінгів, що у доларовому еквіваленті становить понад двадцять шість мільйонів доларів С Ш А, на підтримку енергетичної інфраструктури України.
Украина благодарна всем международным партнерам, которые откликнулись на призыв увеличить взносы в фонд поддержки энергетики Украины в эту сложную для энергетической системы и для всей Украины зиму.
Ці кошти мають допомогти у зміцненні енергетичної безпеки України в умовах постійно зростаючих атак Росії на енергетичний сектор.
Благодаря этой инициативе в декабре фонд удалось пополнить на триста пятьдесят миллионов евро. Безусловно, этого недостаточно, исходя из тех повреждений, которые были нанесены гражданской энергетической инфраструктуре Украины во время десяти массированных и комбинированных российских ударов, начиная с октября прошлого года. Поэтому любые, даже самые незначительные взносы для удовлетворения нужд энергетических компаний, которые представляют свои заявки в Фонд поддержки энергетики Украины, очень важны, и значительный взнос Великобритании в эту копилку очень важен и нужен.
Після оголошення президентом України надзвичайного стану в енергетиці допомога партнерів може покращити ситуацію в забезпеченні теплом та електроенергією мільйонів сімей, дітей та літніх людей.
То, что при температуре минус пятнадцать, минус двадцать Россия концентрированно обстреливает теплоэлектроцентрали, работа которых никакого отношения к деятельности сил обороны Украины, к военно-промышленному комплексу Украины не имеет, поскольку теплоэлектроцентрали обеспечивают только теплоснабжение, предоставляют услугу по централизованному теплоснабжению исключительно гражданских учреждений, является военным преступлением и подтверждает тот факт, что Россия не брезгует даже теми инструментами, теми средствами, которые не использовали ни итальянские фашисты, ни немецкие нацисты.
Кошти планують використовувати для надання життєво важливої екстреної допомоги у ремонті, відновленні, захисті та забезпеченні енергопостачання по всій країні, щоб у суворі зимові умови будинки, лікарні та школи залишалися з електрикою та опаленням.
После каждого массированного удара энергетики вводят экстренные и аварийные отключения электрической энергии, ведутся восстановительные ремонтные работы в течение нескольких дней до недели. Затем ситуацию удается стабилизировать и возвращаются графики стабилизационных отключений для населения в количестве до двух очередей и э, графики ограничения мощностей для промышленности, как правило, в дневное время, в первую очередь в пиковые э, часы. А затем э, эта ситуация достаточно стабильная, э, наблюдается до нанесения следующего удара.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що народ України не повинен сумніватися, Британія буде з ним сьогодні, завтра і протягом наступних ста років, як у себе вдома, так і на міжнародній арені.
Американці перекривають море. Полювання на тіньовий флот набирає шалених обертів. Ще одне судно зупинили і взяли під контроль. Операція номер сім стала показовою. Морські маршрути для російських танкерів перетворюються на пастку. А Велика Британія вже підключається і готує власний хід, який може перевернути гру. Який план у Лондона і чому він може стати фатальним для Кремля, розповідаємо просто зараз.
С Ш А затримали черговий танкер у Карибському басейні. Моторне судно «Сагіта» затримали в рамках ініціативи «Південний спис», яку Вашингтон реалізує спільно з береговою охороною С Ш А та Міністерством юстиції. У Міноборони С Ш А підкреслили, що судно діяло всупереч карантинним обмеженням, запровадженим президентом Дональдом Трампом щодо танкерів, на які поширюються санкції. Йдеться про обмеження, пов'язані з транспортуванням венесуельської нафти.
На самом деле надо понимать, что есть несколько версий, почему это происходит. Одна из которых, кстати, заключается в том, что всему причиной было заседание Совета Безопасности ООН, на котором представитель России Василий Небензя начал говорить о том, что это нарушение всех правил, которые существуют в мире, это подрыв международного устройства и очень много обвинений, которые Соединенные Штаты Америки не поняли. Не поняли по той простой причине, что С Ш А видят войну России против Украины, полагают, что эта война нарушает все международные правила, тем самым полагают, что эти правила уже не работают, и, соответственно, с их позиции никто не должен о них говорить, особенно те, кто их нарушает.
У Пентагоні заявили, що посилюють контроль над венесуельською нафтою. Раніше з'явилася інформація щодо захоплення С Ш А шостого танкера, пов'язаного з Венесуелою.
С Ш А вернулась к доктрине Монро, по которому вся, все западное полушарие – это сфера интересов С Ш А, и никто не должен туда лезть. Так как Россия коммуницировала с Венесуэлой и помогала ей в транспортировке ее нефти, а также доставляла какие-то грузы туда, С Ш А начали этому противодействовать, но не как это делалось ранее, не как это делает Европа, как говорится, грозя пальчиком, а высадкой специальных подразделений, которые арестовывают эти суда.
Перехоплені досі судна або перебували під санкціями С Ш А, або входили до складу тіньового флоту суден, які маскують своє походження для перевезення нафти країн, які знаходяться під санкціями – Ірану, Росії чи Венесуели.
То есть в данном случае С Ш А начинают на практике показывать, в чем может быть неприятность санкций. Когда это не в теории написано где-то что-то там, что это нельзя делать, а, знаете, строгость законов компенсируется необязательностью их исполнения. А, а когда действительно начинают выполнять их, когда арестовывать все, что под санкциями.
Під британськими санкціями перебувають як мінімум два танкери «Spring Fortune» and Rage Whale.
які, за даними влади, ходять під хибними прапорами відповідно Камеруну та Зімбабве. Обидва судна перевозять сиру нафту і, як стверджується, можуть стати метою можливих операцій відповідно до закону про санкції та боротьбу з відмиванням грошей.
А Великобритания с начала полномасштабной войны в Украине, она была чуть ли не самым основным не просто сторонником Украины, а страной, которая всегда готова была идти на больше, чем Соединенные Штаты Америки и тем более, чем Европа в поддержке Украины.
За інформацією джерел ЗМІ, представники НАТО у Великій Британії також відстежують пересування Атлантикою ще як мінімум трьох суден, підозрюваних у приналежності до російського тіньового флоту. Як пише The New York Times, Лондон має намір заарештувати судна тіньового флоту Росії, які перебувають під санкціями, а отримані кошти передати Україні.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.